Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про квіти, які ростуть восени, а також пограємо в цікаву гру. Гуляючи з матусею в парку чи коли йдете в дитячий садок, ви бачите різні квіти. Ці квіти мають назву чорнобривці. Далі ми з вами бачимо квітку, яка має назву айстра. Вона буває різних кольорів. Далі квітка, яку називають хризантема. Це квітка різнокольорова і дуже-дуже гарна. Наступні квіти називаються жоржини. Подивіться, які в них незвичні пелюстки. А зараз я пропоную вам пограти в гру. Наш осінній букет розсипався і переплутався. Зараз на екрані будуть картинки. Якщо це осіння квітка, ви голосно хлопаєте в долоньки, а якщо ні, тупаєте ніжками. Готові? Приступаємо!